Вінницька, Кіровоградська, Дніпропетровська, Полтавська та Черкаська області – це Центральна Україна. Дуже різна і дуже цікава. Саме в центрі, в Умані, є найбільший дендрологічний парк Європи – Софіївка. сто п'ятдесят гектарів зелених насаджень. Там також є озера, кам'яні гроти і цікава історія. Цей парк підкорив серце Софії, дружини засновника. Впевнена, підкорить і ваше. сто дев'яносто кілометрів від Умані у Черкасах можна заглянути до Свято-Михайлівського собору. Православний храм не тільки красивий, але і найбільший в Україні.
Він має від землі до хреста висоту сімдесят п'ять метрів, ширина п'ятдесят шість метрів.
Саме ж Черкащина – один із центрів козацтва. Тут є фактично перша столиця України часів гетьмана Богдана Хмельницького – Чигирин. А ще на Черкащині народився Тарас Шевченко. Шевченківський національний заповідник розташований у Каневі. Тут Шевченко і похований на Чернечій горі. З неї відкривається вид на красивий Дніпро. Їдемо далі на Полтавщину. Тут можна перенестись на кілька століть назад, у час, коли росіяни зі шведами воювали. Саме в Полтаві є один із найвідоміших військово-історичних музеїв не тільки України, але й Європи – музейний комплекс Полтавської битви.
Полтавська битва докорінно змінила політичну карту Європи.
У самому музеї дев'ять залів. Тут відтворені життя та побут вояків і зберігається справжня старовинна зброя. Інша візитівка Полтавщини – гастрономічна.
У всех Полтава ассоциируется с галушками. То есть вот куда бы ты ни приехал, откуда? С Полтавы. О, галушки.
Галушки нагадують вареники, але без начинки, подаються із зеленню та різними підливками. Одним словом, смакота. А ще в Полтавській області є мальовниче село, яке надихало письменника Миколу Гоголя – Диканька, і відомий на увесь світ Сорочинський ярмарок, на якому і зараз можна зустріти гоголівських персонажів Чорта та Солоху, а якщо пощастить, і самого письменника. Сусідня із Полтавською – Кіровоградська область. Саме в Кіровограді був відкритий перший український професійний театр імені Марка Кропивницького. Вистави на двохсотрічній сцені грають і досі. Природа краю теж вражає. На Кіровоградщині є унікальний дубово-грабовий ліс – чорний. тридцять п'ять квадратних кілометрів майже незайманої природи. А ще в області є своє море. У селі Веселівка можна побачити озеро, вода в якому дуже солона, майже морська. Їдемо далі на Вінниччину. У місті Хмільник справжній санаторний рай.
Я можу порівняти вже, значить, на курорти наші і закордонні нічим не уступає.
Курорт унікальний тим, що лікують тут за допомогою радонових вод. Вони дуже корисні для нервової, серцево-судинної систем, органів дихання та шкіри.
шістдесят п'ять кілометрів від Хмільника і ви у Вінниці. В обласному центрі є ще одна унікальна медична пам'ятка – музей видатного хірурга Миколи Пирогова. Тут можна побачити будинок, в якому жив Пирогов, операційну, де лікував своїх пацієнтів, і церкву, де зберігається тіло хірурга, забальзамоване. Обійти увесь комплекс роботи на півдня. А ще Вінниця – місто затишне і європейське. У трамваї вас прокатять із безкоштовним вайфаєм, а ввечері можна насолодитися незвичайним шоу – грою музично-світлового фонтану. шістсот кілометрів від Вінниці – космічна столиця України. У Дніпропетровську працює Національний центр космічної освіти молоді імені Макарова. Єдине в Україні місце, де можна побачити не моделі небесних апаратів, а справжні штучні супутники Землі. Інша цікавинка краю – Менора – найбільший єврейський центр у світі. Але він не суто релігійний. Окрім синагоги, для відвідувачів тут є музей Голокосту, крамнички, кошерний готель та кафе з кошерною їжею. Центр України – це п'ять областей, і в кожній можна знайти щось унікальне, вражаюче і варте того, щоб приїхати сюди хоча б раз у житті.